Цікавий проект будинку, можна детальніше? Можна. Там зараз темно, тому що вже все понакривато. Але зараз вам покажу, який взагалі проект будинку. Ганок у нас, сходинки на три сторони. Ну, це зрозуміло, цегляні стовпи, металевий софіт. Передпокій ось такий у нас. Невеличкий. Відразу направо у нас тут буде розташовано стиральні машинки, котли, гребінки, вода, тобі ж повністю хозприміщення таке. Далі в нас йде тамбур. Він йде буквою Г, аж туди. Це в нас ванна кімната тут буде. Одна кімната. Одна кімната. Друга кімната. Потім гардероб. Гардероб. Третя кімната. Три кімнати тут у нас. Як бачите, хлопці після себе прибирають. Ванна кімната, як я вже казав. І кухня-студія. Це робоча зона кухні. Тут люди захотіли собі кладову таку невеличку зробити, там консервації всякі, огурчики, помідорчики і так далі. Кухня-студія з виходом на терасу. Ось така тут тераска в нас. Все, задній двір. Тут паркан, це задній двір, ділянки одна до одної підходять. З тієї сторони то вхідна група, дорога студова буде. Ось такий будиночок. Кому потрібно таке ж саме, звертайтеся, зробимо і вам.